Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами будемо тестувати друїда. Сходимо з вами на боса Беліала, подивимося, з яких взагалі босів ми тепер будемо отримувати унікальні предмети, якими вони будуть. Чи глобально змінився лут-фільтр, тобто предмети ті, що ми отримуємо саме з обраного боса. Подивимося, які зміни відбулися в грі. Можливо, потрібно було б сходити на звичайних босів, але я думаю, це буде супер довго. Ми спробуємо повибивати з вами предмети саме з Беліала. Подивитися, які будуть предмети падати з обраних босів. Будемо обирати різноманітних босів і дивитися, які саме з них предмети будуть саме випадати. Так. Ну, будемо починати, мабуть, спочатку, щоб не заплутатись. Перший бос у нас Андаріель. Дивимося, що у нас тут по предметам. З Андаріель в нас буде падати так, як і раніше, Тібо, кільце, яке нікому не потрібно, флікер степи, меч, амулет і ось цей посох. Я так розумію, що цей посох буде тепер прив'язаний до цього боса. Тобто все, що змінилося, це те, що додали ось цей предмет в лут-фільтр до Андаріель. Ну, давайте спробуємо ще раз, можливо, я помиляюся. Бо нам їх три от якраз випало. Раніше він нам випадав тільки в Орді. Так як розробники казали, що будуть змінювати лут-фільтр, з яких босів що випадає, то я так розумію, що тепер буде випадати з Андаріель також цей посох. Так, дивимося ще раз, що нам тут трапилось. Так, амулет те, що був, лакран. Ага. Я так розумію, що талісман також додали. Тому що два талісмани тепер також випадають з цього боса. Слухайте, мені здається, що будуть додавати просто розробники ці предмети, ті, що з Орди, просто як додаткові з кожного боса. Так, а ну подивимося ще раз. Відчинимо Андаріель, вона в нас перша. І що нам з неї випаде? Угу. Так, друзі, я так розумію, що залишається лут-фільтр, в принципі, схожим чином, але чомусь не бачу тепер тут талісман лорда Вигнанця. Тобто, скоріше за все, що його прибирають, мабуть. Тому що ціла купа талісманів, додався ось цей предмет і додався ось цей амулет. Так, давайте ці предмети повикидаємо, щоб вони нам не заважали.
І будемо дивитися далі. Ну, предмети нам не потрібні, тому що це тестовий сервер, все одно нам вони ні для чого не знадобляться, скажімо так. І будемо дивитися, що далі в нас тут по босу. Щоб не шукати потім просто на сайті, як змінився цей лут-фільтр, щоб у нас просто-напросто був ролик, щоб ми могли розуміти, що нас чекає уже в 10 сезоні, щоб не шукали на цих сайтах, де з якого боса нам який предмет вибити. От і все. Так, відкривати будемо з Дюріеля. І побачимо, що нам випаде з Дюріеля. Так, дивіться, змінюється. Тобто з Дюріеля тепер випадає нам. Можна навіть два рази, мабуть, вмикати, тому що тут уже видна ситуація. Ну, тобто ми вже бачимо, що з нього буде випадати. Так, амулет, те, що у нас, щоб крутити камінці, так і застається. Так, дивимося. Дивимося з вами. Кільце, яке нікому не потрібно, застається. Меч на лід застається. Так, давайте десь їх ось тут, мабуть, скидувати. Амулет, щоб крутити камінці, застається. Талісман лорда-вигнанця тепер прив'язаний, я так розумію, до Дюріеля. Обладунок, який нікому не треба, застається. Шолом боговбивці застається. Шолом Рев Бурі застається так, як і був прив'язаний, і з'являється новий предмет корона Люціона. Тобто раніше вона нам випадала тільки в Орді, тепер її можна буде вибити з Дюріеля. Тобто з нових предметів, з нового луту це прибрали Тібо, але додали нам корону Люціона. Так, ну будемо дивитися далі. І зостався шолом те, що в нас для друїда саме. Ну і, звичайно, амулет зостався. Так. Дивимося, що нам буде випадати. Та давайте з Григорія. Що нам буде випадати. Мені чомусь здається, що з босів ті, що нижчого тіру, нижчого рангу, навряд чи буде змінюватися лут, але зараз подивимося. Я, якщо чесно, не згадаю, які там предмети нам трапляли і до цього моменту, але будемо намагатися згадувати.
Так, запускаємо ще раз. Скоріше за все, що буде змінюватися лут саме для вищих босів. Ну і якийсь предмет, очевидно, додадуть до боса те, що новий. Тобто до якогось боса буде прив'язаний новий предмет. В нашому випадку це штани. Так, знову відкриваємо з Григорія, дивимося, що з Григорія нам випадає. Чому по декілька разів відкриваємо? Тому що може випасти якийсь предмет з загального фільтру. Так, і дивимося. Черевики на лід завжди випадали з Григорія. Цей предмет також завжди випадав, завжди, завжди. Кільце завжди з нього випадало. Це кільце, щоб збільшувати урон від надсили, також випадало. Обладунок також випадав завжди. Це все зрозуміло. На Григорія додали, друзі, ось ці рукавиці. Очевидно. Ті, що раніше нам випадали з Орди. Тобто особливо не змінюють кардинально випадіння предметів. Я так розумію, що ми з вами рано чи пізно дійдемо до якогось боса, з якого буде падати нам меч, те, що в нас на базові вмінні, те, що нам потрібен для варвара. Тому що, ну, особливо з Орди нічого не потрібно, як на мене. Знаємо тепер, що з Андаріель випадає амулет Локрана і випадає ось цей дворучний посох на друїда, на базові вміння чи на основні вміння. З Дюріеля корона Люціона, з Григорія нам випадають рукавиці, які нікому не потрібні в принципі. Так, давайте з Вовка. Подивимося, що нам випадає з Вовка. Буде також цікаво. Так, зараз подивимося, що нам буде випадати з Вовка. Слухайте, все те ж саме, що і з Андаріель, і з Дюріель. Тобто тут вони вирішили, розробники, якось об'єднати. Тобто тут і корона Люціона падає нам та, що падає зазвичай з Андаріель, і тут падає посох, який випадає. Корона Люціона та, що з Дюріеля, от вона нам випала, і випадає посох, те, що нам випадав з Андаріель. Ну, давайте ще раз.
Так, дивимося. Ну, цей шолом випадав і так з нього. Тібо також падали з нього, талісман лорда Вигнанця також. Слухайте, мені здається, що корона Люціона, ось цей талісман Локрана і ось цей посох — це предмети, які будуть падати і з Дюріеля, і з Андаріель, і з Вісника Ненависті. Тобто три предмета додали нам на цих вищих босів. Тобто, скоріше за все, що вони будуть однакові з цих трьох босів, так як і було раніше, що лут-фільтр з цих босів, він абсолютно ідентичний. Тобто шанс випадіння з цих босів предметів, він не те, що шанс випадіння, вірогідність випадіння якихось предметів, вона однакова для кожного з цих босів. Тобто, що лут з Андаріель буде однаковим, що з Дюріеля, що з Вісника Ненависті. От і все. Тобто більш цікавить далі. Так, з Григорія нам випадають рукавиці з Орди. Що випадає нам з лорда Зіра, дивимося. Це буде більш цікаво, як на мене. Так, поки що всі предмети ті ж самі. О, навіть померли ми. Щось не подивилися, куди там б'є той Беліал. Ну, нічого страшного. Так, ну ці черевики завжди випадали, і ця зброя. Обладунок цей на шипи також завжди випадав із Зіра. А що, кільце прибрали? Чому кільця немає? Дивно. Так, тікаємо. Та що ж таке? Що ж ти будеш робити? Прекрасно собі грали, ніяких проблем не було, і тут на тобі. Так, будемо намагатися, значить, якось ухилятися. Так, тікаємо, тікаємо. І капець. Ну що це таке? От класна збірка, супер класна по урону, але щось пішло у нас не так. Абсолютно нестійка. Так, заходимо ще раз. Куди нам тікати, щоб ти нас не вдарив? От знову. Так, протискаємо захист. Так, все в нас вийшло. Так, все ж таки цікавить зір. Що у нас із зіра? І давайте ще раз відразу запустимо, тільки будемо, мабуть, більш обережні. Ну, якщо помремо, то нічого страшного, звичайно, але...
Будемо намагатися рухатися більш обережніше. Так, Тімеріті цей були у нас. Амулет цей був. Все те ж саме, черевики всі ті ж самі. Тільки щось кільце десь ділося, синеньке наше. Дуже дивно. Раніше кільце звідси. А, все, кільце на місці, все добре. Слухайте, ну начебто із Зіра все те ж саме. Із Зіра лут абсолютно не змінювався, всі предмети ті ж самі, що випадали нам і до цього моменту. Можливо, ми щось пропустили. Давайте ще Зіра запустимо ще один раз. Подивимося, можливо, ми щось минули, я навіть не знаю. Тому що до всіх босів тепер прив'язаний якийсь предмет з Орди, а із Зіра щось не змінювалося взагалі нічого. Можливо, там уже не вміщаються по якійсь причині ці предмети. Ті ж самі предмети, не будемо ми з вами цього Зіра мучити. Нічого нового абсолютно не бачу. Все те ж саме. Давайте наступного боса подивимось. На інших класах, мабуть, будемо швидше це все робити. Цікавить, з якого боса випадає новий предмет нам штани наші на воронів. Так, звір льодяний. Ну це ще якщо встигнемо на інших класах. О, дізналися, з льодяного чудовиська випадають нам наші штани нові. Прекрасно. Давайте ще раз з льодяного чудовиська. Тобто штани на воронів нам трапляються на льодяному чудовиську. Все інше те ж саме. Так, тому що тут от їх уже три є. Тобто це все абсолютно точно буде прив'язане до нього. Тобто новий предмет прив'язаний 100% до льодяного чудовиська. От якраз і дізналися, в принципі, основне, те, що ми хотіли з вами знати. Все інше виглядає таким же самим чином. Тобто наші попередні штани на вовків, ці рукавиці завжди падали, і цей шолом також завжди випадав з цього боса. Рукавиці на базові вміння, тобто нові ось ці штани випадають нам також з льодяного чудовиська. Ну, це прекрасно, будемо знати, де їх шукати. Тому що 5 вибили, очевидно, що з цього боса буде випадати нам саме цей предмет. Так, щось у нас до броні немає взагалі.
захисту. Мабуть, через це нас бос пробивав. І банки навіть ніякої немає на броню. Та добре, то не геть важливо. Так, давайте Урівар в нас залишився і Варшан. Дивимося, що буде випадати з Уривара і що нам буде випадати з Варшана. З Уривара все таким же самим чином поки що. Ось ця зброя нова. Амулети і посохи це було у нас і до цього моменту. Можливо, меч не випадає, бо ми граємо не за той клас, а на друїда просто-напросто цей меч чомусь не хочуть розробники робити, щоб він випадав нам з босів. Жодного меча не бачу, зате бачимо, що нам випадають також предмети хаосу з босів. Тобто можна, якщо ходити на босів, вибити ось ці прекрасні нові предмети. Слухайте, ну, начебто все те ж саме, що і було. Жодного нового предмету. Можна, звичайно, ще раз спробувати, але мені чомусь здається, що хоча б один новий та б з'явився з цього боса, випав би. Так, предмет хаосу нас не цікавить. Все те ж саме по предметам. Абсолютно ніякої розбіжності з тим, що в нас було до цього, немає. До цього моменту так в нас все і виглядало. Тобто змінили лут тільки з декількох босів перших. Додали по два предмета в лут-фільтр, точніше три. Корону, амулет і щось іще. Уже забув навіть, що додали. А, і ось цей посох. На наших вищих босів і додали на Григорія рукавиці з Орди. Все інше, начебто, поки що те ж саме. Ну і, звичайно, на звіра нові штани додали. Ну, давайте ще одненький раз ввімкнемо цього боса. Та нічого нового немає. Давайте тоді з Варшана подивимося і все. Нічого нового з Уривара не випадає нам. Так, вимкнемо цей чат, тому що він мене бентежить.
Залишився крайній у нас бос. Ну, дивіться, тобто ці предмети прив'язані до босів цих. Знову померли, да що ж таке? Дивіться, ці предмети в нас прив'язані, що вони 100% випадають з цих босів. А коли ми будемо проходити з вами, ходити, тобто ось ці звичайні проходження, скоріше за все, там лут-фільтр буде випадковим. Тобто все, що може випасти з будь-яких босів, буде випадати на всіх цих босах абсолютно з цих проходжень. Тобто нові предмети з новими, скажімо так, з нового лут-фільтру, більший шанс їх буде отримати, звичайно, з Беліала тільки. Тобто вони також зможуть падати зі звичайних босів, але зі звичайних там буде, мабуть, лут-фільтр виключно якийсь, ну, випадковий. Так, тікаємо, тікаємо, пройшли. Чудово. Так, подивимося зараз з вами. Ну, давайте. Останній бос у нас залишився. Подивимося, що ще нам трапляє з Варшана. Щось я бачу меч. Так, от оце вже цікаво. Тобто меч все-таки вирішили прив'язати до якогось боса. Немає в нас захисту. Чудово. Точно буде прив'язаний, друзі, меч. Бачу його тільки один, але раніше він з Беліала не падав нам. Тобто меч Вератіеля буде випадати тепер з Варшана. Ми це потім якось перевіримо на іншому персонажі. Давайте ще спробуємо не померти. Щось ця збірка не супер класно в нас працює. Дуже смішно. Урону ціла купа, а захисту абсолютно ніякого. Ще й червоні речі у нас уже. Дуже весело, дуже прикольно, але не настільки. Не хочеться просто повертатися в місто, щоб перезбиратися там. Займатися оце дурницями. Так, ну давай, ну як він нас дістав ось тут? Ну це капець. Ну ми ж сховалися. Речі вже геть червоні. Давайте в місто повернемось, добре. Вмовив нас цей Беліал. Дурниця іще та. Ну, цю збірку, звичайно, ми будемо змінювати. До фінальної версії, мені здається, вона такою не залишиться. Тільки хочеться вже останнього боса закрити і все. І нам гра каже, типу, та пограйте ще, сходи, відремонтуй речі, наче нам більше в житті зайнятися немає чим.
Так, давайте ще раз з Варшана. Ні, точно цей меч, мені здається, прив'язали до Варшана, тому що мені здається, що раніше він не випадав, друзі. Тим паче, що з Беліала, з загального пулу майже ніколи так. І прив'язали ось ці раканоти з Орди. Кільце матері на Варшанії було. Цей шолом був, ці рукавиці були. Прив'язали черевики, прив'язали, мабуть, меч. Давайте ще один раз подивимося, щоб уже точно знати. Кільце було, обладунок був, шолом був. Так, поки що все те ж саме. Ну, бачу по черевикам, що раз їх тут уже три нам випало, то точно черевики прив'язані до цього боса. Так, дивимося ще. Ну все, друзі, очевидно. Тут немає що гадати, випав знову Вератіель, прив'язали черевики і прив'язали уламок Вератіель до цього боса. Все. Тобто виходить, що у нас до Варшана прив'язаний ось цей меч і ось ці черевики. До Грегуара прив'язані в нас рукавиці, зараз не знайду, але їх ніхто не використовує в збірках, неважливо. До Андаріель, Дюріеля і Вісника Ненависті прив'язаний ось цей, де він у нас тут? Все, загубили. Прив'язаний посох дворучний, прив'язана корона Люціона і прив'язаний амулет Локрана. Тобто всі предмети, що могли нам випасти в Орді, нам тепер випадають остаточно з цих босів. Ну і новий предмет, звичайно, нові штани, ті, що у нас зараз знаходяться на черевиках, ну, їхня унікальна здібність, вони випадають з льодяного чудовиська. Якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.